Привіт! Така обстановка в нашій державі непроста. Непроста обстановка в нашій державі через те, що економіка досить важко з економікою в нашому місті і нашій державі. Це понятно любому, що з економікою в нашій державі важко, дороге транспортування товарів, продуктів харчування, ліків, одягу. Помінялись логістика цепочки після дві тисячі двадцять другого року. Багато нашій державі негараздів. Звісно, в державі Україна є велика корупція, але корупція була і в дев'яності роки в державі Україна, і в вісімдесяті була корупція в нашій державі неньки Україні. Наша держава має багато проблем, негараздів, але всі ми чекаємо перемоги, всі ми чекаємо покращення, і це не просто в нашій ненькій Україні непростий час. Всі чекають перемоги нашого війська. Нас непроста. В мера Умані Плетньової просто немає ресурсів, щоб вирішувати проблеми уманчан. Зараз обмежені гроші держави, обмежена якість життя в нашій ненькій Україні.